Вітаю вас у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами працюватимемо одним з моїх улюблених матеріалів, а саме сухою пастеллю. В теорії мистецтва е, суха пастель відноситься до графічних матеріалів, але е, ми її використовуємо як і в живописі, так і в графіці. Але перш ніж ми з вами почнемо працювати, я попрошу вас зробити е, тонований аркуш. Тобто ми його, ніби, знаєте, як штучно зістаримо, зробимо його, зафарбуємо його повністю, покриємо кавою або чаєм. Зараз у мене в чашечці трохи кави, я люблю покривати кавою, тому що я вважаю, що в неї більший криючий ефект, але можна і міцно завареним чорним чаєм. Це зробить на нашому аркуші такий відтінок старовини, такий ем, ніжний, але красивий. Подивіться, порівняно з білим, як виглядає наш аркуш. Пастеллю найкраще малювати на тонованому папері. Ви, звичайно, можете взяти просто кольоровий е, аркуш кольорового папіру, але продається спеціальний для пастельних олівців спеціальний папір. Він ем, дещо схожий на акварельний, просто е, вже з готовим е, тоном різних відтінків. Сьогодні ми з вами намалюємо пейзаж, досить простенький, тому що в нас буде лише човник із таких більш складних якихось об'єктів, небо і море. З чого ми починаємо? Подивіться, ми намітили олівцем, де саме буде наш човник і лінію горизонту. А тепер просто вже пастельними олівчиками ми з вами намічаємо. Я починаю з сонця з неба. Роблю біле коло, трохи зафарбовую білим відтінком і додаю жовтого. Бачите, я розтираю пастель пальчиком. Мені так найзручніше, але можна використовувати також ватні палички, але все ж таки своїми пальчиками працювати, ніби якось ви відчуваєте свою творчу роботу. Зараз я додам трохи помаранчевого, щоб сонечко наше було таке виразне. Є ще воскова пастель, вам це необхідно знати. Дуже часто діти, коли хочуть помалювати пастелью, купують саме воскову, в неї більш доступна ціна, але трохи інший ефект. Ось моя улюблена – це суха пастель. Можливо, в когось є, і ви зможете попрацювати з нею, а можливо, хтось захоче придбати. Ці пастельні олівчики можна купувати не лише в наборі, а й просто окре-, кожен окремий колір, як і баночки з вашою фарбою, ви можете придбати в художніх магазинах.
Зараз я намалювала білі хмари. Ви бачите, як би ми зобразили білий колір на білому аркуші, але так як ми зробили аркуш тонований, ось, то ми можемо намалювати білі хмари і додати до них відтінків блакитних, синіх, скільки вам дозволяють кольори вашої пастелі. Також не бійтеся змішувати їх, не бійтеся їх поєднувати. Вони дуже гарно розтираються і поєднуються один з одним. Так само, як ви змішуєте звичайні гуашеві фарби або акварельні на палітрі, так ви змішуєте ці олівчики і розтираєте їх. Таким чином у вас утворюються більш яскраві, більш ніжні відтінки. Дуже люблю пастельною фарбою малювати портрети. Вони якісь особливі, мають, можливо, певну загадковість, особливо коли ти сам тонуєш папір, створюєш фон, дуже гарні вони виходять, тому що можна зробити найніжніші переходи на шкірі обличчя. А тепер ми з вами переходимо до моря. Подивіться, я просто беру синій, блакитний, різні відтінки і поєдную їх між собою. Трохи там зеленуватого можна додати, рожевого, всі відтінки, які б вам хотілося поєднати на цьому морі. А ще я можу дати пораду, якщо у вас є фотографії з якогось красивого відпочинку, ви фотографували море, спробуйте його намалювати, подивіться, які там кольори, і спробуйте повторити саме його. Зараз я просто малюю якесь уявне зображення, яке мені першим спало на думку. Історія пастелі починається десь приблизно з шістнадцятого століття. Дуже-дуже багато видатних майстрів використовували саме цей матеріал. Вони його полюбляли за його легкість, ніжність і певну свіжість на своїх полотнах. Але особливість в тому, що найкраще її використовувати на спеціальних аркушах для пастелі, які окремо продаються. Вона краще триматиметься. Якщо вам дуже сподобалась ваша робота і ви хочете закріпити результат, так як пастель це все ж таки така ніби е, невеличка крейда, так? Можна е, роботу покрити лаком. Є звичайний лак для художніх робіт, і якщо у вас такого вдома немає, можна попросити е, когось з батьків, щоб лаком для волосся вам покрили цю роботу. Він також е, утримуватиме фарбу. Але це вже така окрема порада. Спочатку спробуйте, кого немає, якщо вам сподобався цей майстер-клас, ви можете придбати пастель і попрацювати з нею.
Подивіться, будь ласка, зараз я перейшла до неба. Я хочу зробити щось подібне до заходу сонечка, ось таке вечірнє небо, тому я додала фіолетових і рожевих відтінків, але не багато, я не роблю його дуже насиченим, можна, звичайно, зробити малюнок насиченішим. Зараз ми робимо такий легенький, ось, знаєте, як кажуть, набросочок ніби. Такий легенький малюнок, це буде наш перший малюночок пастелю. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, і ми з вами продовжуватимемо і, можливо, навіть намалюємо, як я вам казала, портрет. Ну і подивіться, куди ж без відображення у воді. Тому на водичці я за допомогою жовтого, помаранчевого, рожевого і білого роблю таке ніби відображення від сонця. І, звичайно, аркуш наш має бути повністю сухий. Я ось навіть трохи не дочекалася, тому в місцях, де аркуш ще має трохи вологи, пастельні олівці погано розтираються. Аркуш має бути, звичайно, сухим. Тобто, якщо ви хочете, ви можете взяти аркуш кольорового паперу, якщо у вас немає спеціального, так? Або все ж таки спробувати самим затонувати. Але процес висихання аркуша, він займає певний час. Можна буде його покласти на підвіконня, на сонечку, щоб аркуш повністю висох. Подивіться, будь ласка, зараз я малюю човник. Човник хочу зробити світлим, але, звичайно, всерединці є місця, де він темненький, є тіні, є якісь відображення на сонечку, на сонечку, вибачте, на човнику. Це потрібно врахувати. І також всередині в нас е, така дощечка, на якій може сидіти рибалка. Ми її зобразили з вами. Все важливо, нам необхідно буде зобразити хвилі. За допомогою білого ми намітимо, де вода починає так заходити на берег, наше море. І, звичайно, покажемо наш піщаний берег, тобто пісочок за допомогою жовтого, помаранчевого, тут ніжно-ніжно такий рожевий, подібний до персикового є в мене відтінок. Я використаю їх. Звичайно, палітра олівців залежить від того, які ви придбаєте кольори.
Знову ж таки, я розтираю пальчиком наш піщаний берег, так, таких він відтінків, і е, додаю після цього білі хвилі до нашого моря, ніби таку пінку на хвилях. Ще е, згодом ми повернемось і допрацюємо з вами небо. Ось, трохи пом'якшимо його е, цим фіолетовим насиченим відтінком. Подивіться, з цими білими хвильками відразу море стає більш реалістичним. Звичайно, можна довше і ретельніше попрацювати малюнок, промалювати деталі, продумати сюжет, може взяти якусь фотокартку і змалювати. Але це у нас такий легенький простий малюночок для того, щоб ви спробували попрацювати саме з цим матеріалом або зацікавились ним.
Зараз я чорненькою цією пастельною крейдою трохи додаю десь контур, наприклад, на човнику, на хмаринках, але не повністю обвожу чорним, ні, тільки маленька тінька десь в тих місцях, так, подалі від сонечка або під човником багато темних кольорів не беріть. Намагайтесь зробити цей малюнок легким. Ну і ось результат нашої з вами роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Бажаю вам натхнення, творчих успіхів і до нових зустрічей!